Слава Ісусу Христу! Я приходжу на молитви отця Олега і відчую надзвичайну благодать Святого Духа. Ну, як описати? Це коли ти під молитвами, тобі настає надзвичайно добре, так якби до тебе доторкнулося сам Бог. І так добре, що не хочеться, я все спішу. А то мені хочеться бути тут, а я вже думаю, ну що люди скажуть, а я ще хочу бути тут, ну думаю, треба вже помолитись, певно, треба йти так, як я все йду. А то так добре, що не хочеться звідси йти. І я відчую цю благодать за молитвами отця Олега. І я дуже дякую Богові за цю благодать, за цю молитовну групу, за отця Олега. І в мене завжди котяться сльози радості. Я так плачу і ще думаю, треба помолитися, а я ще плачу. Я дякую Богові за цю благодать і отцю Олегу дякую. І за всіх вас, що я вас маю, бо я одна в хаті. Я дуже дякую.